Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла Ольга Голіцина-Чазова, координаторка з питань захисту благодійної організації «Благодійний фонд «Рокада» у Волинській області. Вітання, пані Ольго.
Так, вітаю.
Пані Ольго, знаємо, що ваш благодійний фонд розпочав відкриття інтеграційних центрів у різних населених пунктах нашої області. Розкажіть, будь ласка, де саме вони будуть відкриті і що взагалі таке інтеграційні центри і для кого вони?
Ну, хочу для початку сказати, що благодійний фонд «Рокада», він з 2003 року вже заснований, і до початку військового вторгнення в Україну він займався суто біженцями. Починаючи з 24 лютого, благодійний фонд «Рокада» почав приділяти увагу і допомагати підтримувати внутрішньо переміщених осіб. Таким чином створилося 10 осередків у 10 областях більш-менш безпечних регіонах України, зокрема у Волинській області. Постало питання, яким чином далі працювати з людьми, які прибувають і прибувають на ці території, в яких вони просто не проживали, і яким чином їх адаптовувати. Тому було завдання зробити такі простори, такі місця, де можна було би спілкуватися з ними, підтримувати їх, проводити різні майстерки, тренінги, зустрічі, спільні заходи, заняття, тематичні якісь заходи, де би можна було інтегрувати внутрішньо переміщених людей, так само знайомити їх з місцевими, налагоджувати якусь комунікацію та взаємодію. І вирішено було створити такі інтеграційні простори в Україні, і, зокрема в Волинській області, ми зробили уже три таких простори. У місті Володимир, селищі міського типу Торчин та на базі МКП церкви Фіміам, ретріт-центр села Заозерне Головненської територіальної громади. Власне, там суто дитячий такий простір. Офіційне відкриття простору у Володимирі відбулося 26 січня, і простір у СМТ Торчин, він загалом будувався на базі молодіжного простору, який вже існував у Торчинській громаді, який об'єднував молодь і так далі. Але ми ще вирішили долучитися до укомплектування цього простору. Тим більше вектор уже допомоги наш, який націлений на внутрішньо переміщених осіб, і так само в Торчинській громаді їх досить немало проживає. Тому цей простір уже так само працює в напрямку інтеграції внутрішньо переміщених осіб, не просто суто молоді місцевої громади. В селі Заозерному на базі ретріт-центру церкви Фіміам постійно проживає приблизно 100-115 внутрішньо переміщених осіб і близько 15 дітей. Тобто там всі умови створені у тому центрі, але, власне, от суто дитячої якоїсь такої зони там не було. Тому, оскільки це наше МКП, ми ним опікуємося, було вирішено його взяти в цей проект і так само створити інтеграційний простір. Наразі він перебуває в стадії облаштування, але найближчим часом ми очікуємо його також відкриття.
Пані Ольго, скажіть, а хто фінансує діяльність цих центрів? На себе беруть громади чи ви з вашими партнерами, міжнародними, можливо, донорами?
Ну, дивіться, благодійний фонд «Рокада», він є виконавчим партнером управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Тобто фактичний донор це є ООН, але ми в першу чергу орієнтуємося на ті громади, які беруть співучасть. Тобто в нас завжди є акцент співучасті. Тобто з нашого боку організаційні, тобто облаштування, тобто якась матеріальна підтримка. З боку громади це включеність, тобто це надання приміщення, ремонт приміщень, тобто підтримка в подальшому, тобто виконання якихось своїх зобов'язань в плані інтеграції тих людей, які прибули в їхню громаду на, ну, не знаємо, тимчасове, можливо, вже і на дуже довге тривале перебування.
А хто працює у цих центрах і хто їм платить зарплату цим людям?
Дивіться, фактично ці центри створені при, там, наприклад, у Торчині це є молодіжний центр при молодіжній раді громадської організації «Молодіжка» Торчинської селищної ради. Тобто фактично опікується громадська організація, яка вже там створена. Ми долучаємося, наші спеціалісти проводять заходи інтеграційні, ми відвідуємо цей інтеграційний простір з майстерками різноманітними, наші психологи постійні тренінги проводять, зустрічі. Тобто таким чином ми намагаємося залучати партнерів самі, і плюс громада включається в цей процес. Якихось конкретних людей, які працюють там, хтось їм оплачує це, немає. Тобто це все фактично наша співучасть, співучасть громади, громадського сектора, громадських організацій, можливо, з числа ВПО, які створюються або, можливо, будуть створені у цих громадах. Тому що ми розуміємо, що процес перебування внутрішньо переміщених осіб у цих громадах, він буде на роки, а можливо і назавжди.
Скажіть, а яка періодичність проведення заходів у цих інтеграційних центрах? Чи там можуть перебувати люди тривалий час? Чи вивчають внутрішньо переміщені особи українську мову? Чи немає там курсів української мови?
Дивіться, ми працюємо над тим, щоб розширювати спектр партнерів, який би міг долучитися до того, щоб проводити різноманітні заходи. Але, зокрема, стосовно нашого благодійного фонду «Рокада», який безпосередньо взяв участь у відкритті інтеграційного центру в місті Володимир, також була підписана меморандум про співпрацю з місцевою владою, з Володимирською міською радою. І, зокрема, щосереди та щовівторка наші працівники, соціальний працівник та психолог працюють на базі цього інтеграційного центру. По попередньому запису люди звертаються і відбувається індивідуальне консультування, зустрічі з людьми, тобто попередня обробка заявок на отримання благодійної допомоги або опрацьовування тих запитів, які надходять, власне, від цих людей. Тому ми починаємо працювати і, зокрема, вже набирає обертів робота інтеграційного центру в місті Володимир.
Пані Ольго, а ось ця кількість три цих заклади на область, це остаточно, чи ви збираєтеся розширювати свою географію і стосовно часових рамок, як довго можуть працювати ось ці інтеграційні центри?
Як довго можуть працювати? Дивіться, 2023 рік у нас в першу чергу визначений як той, який буде націлений на максимальну інтеграцію внутрішньо переміщених осіб.
Поки будуть переміщені особи, так чи?
Громади беруть на себе зобов'язання підтримувати ці інтеграційні центри, тобто залучати, можливо, інших спеціалістів, не тільки з нашого фонду, а з інших організацій, для того, щоб максимально інтегрувати тих людей, які приїхали в їхні громади. От таким чином.
А загалом скільки їх буде? Чи те лише буде три, чи в інших громадах теж вони можуть з'явитися?
Ми плануємо, ми очікуємо погодження управління безпосередньо Львівського офісу ВКБ ООН, можливості далі продовжувати відкриття цих центрів. У нас в планах це є. Ми дуже надіємося, що їх буде значно більше у 2023 році.
Скажіть, а наскільки велика залученість внутрішньо переміщених осіб у діяльність цих центрів? Тобто, чи багато людей до вас звертається? Адже ви кажете, попередній запис, можливо, не всі знають, можливо, не всі поінформовані, можливо, хтось не хоче, можливо, комусь не потрібні такі послуги. От що можете сказати, ви спілкуючись з переселенцями?
Дивіться, можливо, комусь і не потрібні, але завжди є відсоток тих людей, які ці послуги потрібні. Інша справа, що, можливо, вони просто про них не чули, але ми максимально інформуємо це через наш сайт, тобто через нашу Фейсбук-сторінку, через наш телеграм-канал, а також місцева влада, зокрема на сайті Володимирської міської ради, публікації про те, що працюють наші спеціалісти і що можна туди звертатися, тобто максимальна інформація була розповсюджена. Надіємося, що й далі, тобто це все відбуватиметься, тільки набуватиме обертів, скажімо так. Тому що завжди включається сарафанне радіо. Тобто ми тільки почали ніби приймати, але вже люди дзвонять, коли буде наступний там, коли буде наступна зустріч, чи ви будете, тобто уточнюють і так далі.
А що саме найбільше потребують внутрішньо переміщені особи?
Що саме найбільше потребують?
Так.
Ну, оскільки інтеграційний простір у місті Володимир працює і залучений, зокрема, безпосередньо у ці дні, які визначені середа та п'ятниця, психолог та соціальний працівник. В першу чергу це дуже часто це індивідуальні консультації психологічного характеру, тому що дуже часто люди не до кінця усвідомлюють, що в них є насправді проблеми. І цей крок наважитись навіть звернутися до спеціаліста, це не кожен, скажімо так, спочатку розуміє, що йому потрібна, власне, консультація психолога чи, можливо, соціального працівника в напрямку допомоги якоїсь там соціального характеру. Тому ми працюємо над цим.
І, пані Ольго, ви згадували про майстерки, то які майстерки, можливо, вже відбулися, чи які плануєте, чи це буде для дітей, чи для дорослих теж?
Це будь-які тренінги. Тобто ми почали, скажімо так, запити на затвердження інтеграційних просторів відбувалися ще в 2022 році. Але ми на базі, зокрема, Торчинської селищної громади, зокрема цього простору молодіжного, проводили декілька тренінгів з залученням дітей. Також тренінг був такий майстерка, приурочений до плетінню дідуха напередодні Дня Нового року і напередодні Дня Святого Миколая. Зустрічі були з жінками, психологи проводили. Тобто ми ці заходи проводили вже навіть ще до відкриття цих центрів, але вони були. Тобто ми намагалися почути запит людей, що їм саме цікаво, що їм потребує, і реагували на нього.
Ну і ви сказали, що також гуманітарну допомогу роздаєте, очевидно, тоді найбільше сходиться переселенців.
Дивіться, хочу дещо внести корективу. Благодійний фонд «Рокада» надає не гуманітарну благодійну допомогу. Ми Звичайно ж, потреби людей є у таких речах, як ковдри, матраци, там термоси, там якісь засоби гігієни. Тобто всі ці послуги ми також надаємо, але в нас є певний вичерпний перелік тих, кому ми в першу чергу пріоритетно їх надаємо. Не можу сказати, що ми приурочуємо заходи видачі допомоги і одночасно з майстеркою. Вони в нас відбуваються трошки асинхронно, тобто це не пов'язано через те, що люди нас звертаються по запиту на отримання допомоги в будь-який день. А вже колективні якісь там заходи, зустрічі, майстерки, тренінги ми організовуємо централізовано, і воно абсолютно не прив'язано до видачі будь-якої допомоги.
Дякуємо вам, пані Ольго, за ці коментарі, за цю інформацію. Сподіваємося, вона буде корисна нашим глядачам та радіослухачам. Координаторка з питань захисту благодійної організації благодійного фонду «Рокада» у Волинській області Ольга Голіцина-Чазова була з нами в ефірі. На все добре, пані Ольго.
Дуже вам дякую.
Тримаємось.
На все добре. Дуже дякую. До зустрічі.
Дякуємо вам.
Угу.
До зустрічі.